Кожна область України славиться унікальними різдвяними звичаями. Цьогоріч колектив Кам'янець-Подільського фахового коледжу вирішив познайомити усіх охочих з традиціями Поділля. На заході гостини творчої родини буде цікаво усім, переконують організатори.
У нас буде етномайстерка з виготовлення різдвяних новорічних прикрас та оберегів до свята. У нас буде майстер-клас пов'язування хустки. У нас буде навчання співу традиційних українських колядок. Ну і на завершення вертепне дійство.
На кожне свято українська жінка обов'язково повинна мати хустку. Різдво – день, що приносить радість, чистоту та добробут в дім. Відповідно, колір хустки – світлий.
В кожному регіоні був свій спосіб зав'язування хустки, але і кожна жінка хотіла відрізнятись від іншої жінки, тому кожна придумувала, як найкраще можна зав'язати хустку. Зараз для нас це ціле мистецтво, а коли жінка справлялася з цим за декілька хвилин.
Особливою різдвяною прикрасою є дідух.
В нього є чотири поверхи, так як в нас є чотири пори року. В нього використовувалися різноманітні злаки, пшениця, жито, овес, травичка. Також льон як багатство. Дідух ділиться умовно на три світи: це самі ніжки наші пращури, які тримають нас далі. Це ось наш світ і наші діти далі покоління, верхній ярус.
Окрім цього, на Поділлі люблять прикрашати будинок витинанками. Тож студенти фахового коледжу проводили майстер-клас для внутрішньо переміщених осіб. І, звісно ж, ніхто не оминув уроки, аби заспівати спільну коляду.
Ну, я дуже збагатила свої знання про специфічність зачіски, про хустки, про традиції. Ми покуштували дуже смачну кутю, поспівали, з'ясували, які прикраси можна робити з паперу традиційні. Ну, це дуже надихає.
Мені дуже все подобається, дуже гарні майстер-класи, дуже гарні витинанки роблять, зав'язують хустки, дуже гарні роблять дідухи, все дуже гарно, все мені дуже подобається.
Дуже цікаво, дуже патріотично, українські традиції, способи проведення, прекрасний настрій, класні емоції. Щиро дякую.
Завершенням заходу стала вертепна вистава, але не традиційна, а більш актуальна для нашого часу.
Пеленами оповився. Хочемо його вітати.
І царем його признати, щоб нарешті зло пропало і добро запанувало.
І добро запанувало!
Яна Кузьмінська, телеканал «Перший Подільський».